Ну, і ось і почалося квітування моїх троянд. Я розпишу по сорту. Ця троянда трошечки пізніше розквітає, ніж всі, але вона має дуже сильний, насичений парфумний аромат. Ну, це вже тріпси трошки пошкодили, але я не обробляю, тому що я збираю листячко на воду і на варення. Хоча оці троянди, я зробила варення, вони не підходять. Вона називається Amnesty International, і вона як плетюча заявлена. Але я ці кущі, вони у мене тут посаджені, я щось їх просто підрізаю, роблю їм опору, підрізаю коротко, щоб вони залишались як як звичайні кущі. Ось вони, до речі, у мене з цієї ще сторони. І ще обрамляє арку на нижньому ярусі, оце ж теж вони. Дуже пахучі. Я ж кажу, що на варення, на жаль, не підходить, а на воду дуже класно. Це троянда Наваліс. Ну, слабкий аромат звичайної троянди, як би я не знаю. Але ж вона такого кольору і такої форми, ну, я би сказала, як сучасна, неначе. От таких мало троянд було деякий час, а потім дуже багато з'явилось сортів. І оцей куточок у мене закінчується Сібіла Люксембург. Бачите, такими суцвіттями. І що цікаво, вона в цьому році, взагалі вона така була насичена, бордова, темна-темна. Навіть, ну, от я би сказала, що цей наближений до того кольору, як вона звичайно квітує. Але в цьому році, я не знаю, з чим це пов'язано, чи може це від дощу. Вона світліше, значно світліше. Ну, от не знаю. Нічим не вдобрювали, ну, якось не знаю навіть, буду читати. Може, хтось підскаже, може, хтось знає це вже зараз. Ну, ось така от композиція, вона дуже у мене близько до дому, до будинку. І коли ми сидимо на веранді, то аромат дуже чутний. Тут арка, вона не проходна, вона просто ну, як опора. І тут у мене Цезар віткий. Ось тут у мене ельф жовтий. Він мені не дуже подобається тим, що швидко отак от така, особливо коли дощі, квітка отак от себе поводить. Вона якби так заварюється від зливи чи що. А взагалі вони красиві дуже. У них є аромат тонкий. Тонкий, трошки теж цитрусовий. Не знаю, всі жовті троянди мають цитрусовий аромат. Ось така от арка. Я думаю, що я неправильно сформувала в цьому році. У мене чомусь внизу такий лисий стовбур, і ці гілки, на які я розраховувала, вони не пішли в ріст. Я не знаю, чому, може, ще підуть. Ой, так. І от якщо так дивитися, то уздовж доріжки у мене ростуть бордюрні трояндочки. Тут є зовсім така маленька, це фейрі, біла і рожева у мене десь є. І ось такі троянди, я навіть не знаю їх назву, якось вони у мене так дивно з'явились. Ось такі троянди, вони дуже рясно квітнуть все літо. Вони невисокі, в цьому році вони ще й померзли, і прийшлося дуже коротко обрізати, ну, ясно. Ось вони так чередуються у мене. Дуже гарно. Треба, ну, якщо комусь цікаво, треба дуже за ними гарно слідкувати і обрізати своєчасно. Інакше вони забивають лаванду, лаванда потім деревеніє і, ну, вмирає. От у мене є такий кущ, сюди впала гілка, і цей кущ у мене помер. Ну ось, тому що він був без сонця, без ета. То я в цьому році взяла собі на увагу це і буду підрізати гілки, щоб вони не закривали мені лаванду. Ось цей ряд у мене закінчився великою аркою, яка в арку всаджені, ну, <laughs> арку обрамляє. Неймовірна троянда Шнейвальсер, сніговий вальс. Вона, ну от як ви бачите, от як вона, ну це щось неймовірне, бо вони танцюють по цій арці.
Дійсно, як сніг, як сніговий вальс. І виглядає це, я не знаю, казково. Я весь час згадую фільм «Аліса в стране чудес», американський, там, де спочатку, коли Аліса ще не знайшла кролячу нору, і багато людей приїхало по запрошенню батьків Аліси, да? Вони в такому казковому квітучому садку. От мені щось це <laughs> весь час згадується ця сцена перша. Ой. Тут у мене теж Amnesty International. Ну, це така біда, це коли ти замовляєш щось, а тобі обов'язково дають ще подарунок. І оце мені так, я замовляла два кущі, а у мене виявилось їх 5. Були подарункові, якось так. Ось тут от у мене троянда. Ну, я все розпишу, все одно, я все розпишу. І вже треба брати дробину, щоб зав'ялі квіти знімати, бо вже воно посипалося, все. І тут на центральній доріжці у мене, ну, бо тут галявина і в два ряди от, бордюрні трояндочки і лаванда. І ось невелика дорожка з двома композиціями. Тут аж 4 троянди. Тут є троянда Пінокіо. Ну, до речі, я все розкажу, розпишу, тому що я зараз буду згадувати, це буде не дуже цікаво. От 4 троянди. Отака трояндочка, вона дуже гарно тримає, оця троянда дуже гарно тримає квітку. Ну, прям от довго, довго вона не спадає, вона така, як, блін, вона така гарна, вона, ну, прям мохрова і, ну, хоч шляпу роби з неї для кота, ну, або для ляльки. Так, і це вони теж померзли, їх прийшлося, що мені їх було відрізати дуже коротко. Вони по замислу повинні бути такого ж, от як отам. Ну, а так вже вийшло в цьому році. І це, ну, ця троянда, вона, звісно, що вона дуже красива, вона гарна, теж у неї такий безподібний, дуже тонкий аромат. Він, ну, так, відчувається більше вранці. Ось ще і лаванда зараз забиває всі взагалі аромати.
Ось тут Міневра. І теж вона світла, дуже світла в цьому році. От чому, не знаю, от повинна бути отака. А розквітає і отака світла, і неначе її вода змиває ті фарби з квіток. Two for you. Ну, дві квітки, да, от теж вона взагалі, коли квітне, у неї так сиренева, рожева, сиренева, рожева. От, і так всі гілочки такі. От, рожева, сиренева. Але вода змила також з цих троянд колір, і вони в цьому році зовсім інші, неначе, от я ж кажу, неначе вінтажні, неначе вони пролежали, вигоріли, і ну, в цьому теж є якийсь такий свій смак. Ну, не знаю. Це у мене, так, напишу, як вона називається, і потім покажу фотку, тому що, на жаль, перша волна, перша хвиля, вона дуже рясно, швидко відцвітає. І одна із самих перших. От вже бутони, це вже буде слідуча хвиля. От, і листя у неї такі, вона у мене сформована дугою, отам от арочка така, і листя в неї таке синє. Ой, ну, чудова троянда, ясно. І тут і друга арка в мене, вона симетрична, вона повторяє ту арку. Тут така ж сама історія, Amnesty International. Потім тут у мене сніговий вальс. Вальс, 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 танцює, танцює, танцює. Ось так він танцює. Він неможливо красивий, аромату мало, але ну, квітка велика. Квітка така, неначе, знаєте, дітям банти на 1 вересня одягли. Отака велика квітка. Ну, я навіть не знаю, як показати. От. Вона витка, ну, вона витка, але у неї дуже товсті стовбури, пагони такі товсті, що її завити неможливо. Вона взагалі у мене вся прив'язана. От бачите, які стовбури. Це вона у мене десь сімирічка десь отака. От. Вже заплелася десь, ну, мабуть, 3 з лишком. 3 з лишком метри вже у неї.
Ось перше квітування у неї дуже рясне, дуже-дуже. Потім вона квітне десь місяць, а потім починається отаке от лохмоття злітає. І потім вже друге, третє, четверте квітування буде таке сором'язливе. Не буде такого вальсу вже шикарного. Ось. Ну і справа Intuition, ой, Amnesty International.